Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Це я вам зараз покажу, яка у нас зараз погода. Бачите, як машини в нас їздять. У нас просто якийсь ураган. Сніга немає. Зараз ми з вами зайдемо ще в ЕКОМАРКЕТ сходимо. Подивимося, що там, бо мені треба і хліба купити, і всього треба буде купити. Є які медленно їдуть, а є які спішать, швидко пролітають. Це нас так дорогу там зробили. Ух, краса яка, да? Інтересно, що буде з двигуном машини після такого всього? Ой-йо! Деякі бояться їздити швидко. Ну, вон Шумахер, а то Шумахер в другу сторону полетів. Ну, чесно вам сказати, поки дійшла я там по своїм справам, штани мокрі. Хоч і зонт був, просто вітер, воно задуває. Гляньте, бачите, як дерево у нас полоще. А вон ще один, ага. Все-таки він притормажує. А я пливу у човні, так сумно мені. Та мені то не сумно. Це я вам так трішки полетіли. Пройдусь, прогуляюся. Хто любить дощ, пишіть. Я його просто обожнюю, я вам скажу. Це в нас так як дощ іде, каже, кожен раз отак, води по коліна. А є такі шумахери, що все одно вони на газ давлять, летять. Краса, да? Ну, в кого вище, ой. А це таксист невоспитаний, він вічно правила нарушає. У нас таксисти. Ой. Хотіла перейти дорогу без світофора, але я поняла, мені треба йти на світлофор. Та, може, і без світлофора пролечу. Там затор буде, а я отак от через парк піду. Ні, ноги не намокли, звісно. Ви знаєте, ці черевики не промокають, я вам скажу. А штани, то що йшла дощ, бачите. Ну нічого, мені тут йти 2 минути додому. На вулиці немає такого, знаєте, як холода. Полетіли. Погуляємо, да? Зайдемо, що там, подивимося, по чому яйця.
Ой. Трум, трум-трум. А я лечу на Мерседесі, да? Так, підождем, там світло загориться зеленим, тоді можна йти. З другої сторони остановляться машини. Ось воно. Бачите, яка там у нас провалля. То якась така неприятна дорожна ситуація. І всі летять, і всі обганяють. Куди вони оце спішать? М? Ну, кудись то спішать. Ну, я думаю, якщо мені піти помірять, якби це було плюс 30 чи плюс 20 літом ото, то я думаю, там води по коліна. М? Ой. Що, будем мірять. Вон, бачите, дорога. Короче, зараз мене знесе зонт, дивіться, вивернула в обратну сторону. Ой, телефон намоче, я така модна. Зараз ми. Вітер, дивіться. Вітер ужасний, а зонт такі в мене еті класні. Як же його тебе повернуть? А ну, равняйся. Все. Ну, короче, оце отак у нас. <laughs> З погодою. Иду я он в паровоз по пути домой. Иду по пути домой і думаю, про щось то й думаю. Ой-о, надо бігом бігти. Зонт виворачує, ловить вітер надо. Я його піймала нарешті. Так а що мені бояться нічого вже. Вже і так намокла.
Так, добрий день, трішки поближче, мої любі, мої хороші підписники. Самий любимий супермаркет — це ЕКОМАРКЕТ. Щоб ви мені не писали, тому що він у мене знаходиться в 3 минутах від мого будинка. І в цьому екомаркеті можна купити все. Що ви писали за прусаків, прусаків я не бачила тут. А мухи бачила, мошки бачила, а прусаків і мишей, і крис нічого тут немає. Тут все нормально. Тут є акції, знижки і величезний вибір товару. Якщо вам щось треба хліба купити, або молока, або яєць, то ви сюди прийшли і все купили. Полетіли робити огляд. На повістки дня нам ціни на яйця. 6 гривень 38 копійок. О, пісня, знаєте, яка в голову лізе. Заведу я курей, мабуть, на балконі, і таких, щоб несли мені яйця з двома жовтками і по три яйця в день. Йо-моє, як побачила ціни на молоко і зразу в голову оце ліпиться мені. Заведу я козу, у мене є лоджія на лоджії. Да. Тут ще й акції зробили. А ну пішли подивимося, що тут ще є. Не зря ж я оце ноги мочила. Надо ж огляд зробити знижок і пропозицій. О, дивіться, і корка 69,99 і 40% знижечки на неї є. О, налітайте, розгрібайте, дивіться. Це класна намазка на бутики. А бутик — це смачно. Я взагалі-то сюди прийшла, мені скупитися треба, бо я буває знімаю огляди, розворачуюся і йду. І забуваю, що мені купити треба, а потім опять возвращаюсь. Ну, сьогодні не треба забувати, бо сьогодні дощ. Йогурти 35,99 і 25% знижки. Зробіть 40, і я візьму сразу, всі заберу, всі 6. Точно, всі 6 заберу. Зі справжнього м'яска. Це щоб в рукав ніхто не стирив, ковбасу не вкрали. Ностальгія. Алан. Це хороша, кстати, колбаса. Колбаса Алан 249 гривень. Ще й вам знижку. І чіп. Ну, чіп на касі знімуть. Це попросить у них такий чіп, у мене такого немає. М? Бачите, скільки тут колбаси. А до яку його з'їсти треба? Взагалі сроки, мабуть, нормальні цієї колбаси. Вжити до 27.11. А, ні. Я не з'їм. Це опять потім, щоб не було проблем. Риба, вон, дивіться, зі знижкою йде, мідії. Та тут багато всього смачного. Кстати, оцю колбасу я брала. Зараз я вам покажу її поближче. Мені вона сподобалася.
Бачите, на неї зараз 40% знижки. Переяславська. Це хороша, кажу сразу, можете брати. Вжити до 25.11. Під півасик самий раз. Ну, хто п'є пиво, ну я так їм. То перед телеком, з чаєм, з хлібом. В принципі, можна купити колбаску зі справжнього м'яска. Але вона дійсно зі справжнього м'яска. Так, дивіться, що я знайшла. Сир кисломолочний 59,99, 60 гривень пів кілограма. Акція хороша. Ну так що це робить, коли дощ іде? В далекий магазин, навіть в АТБ не можу сходити, бо він трохи дальше. Гуляємо ми по екомаркету, давно в нас не було нічого. Так, генератора нема, світ виключить, треба бігом брати молоко і хліб і бігом бігти на касу. Це щось таке положили, непонятно що. Так, зайшла я це в Аврору. Тут є світло, може, якісь цікавинки вам покажу. Може, якісь акції, знижки. Аврора хороший магазин, я вам точно скажу. Тут можна купити все. І поїсти також. Там, дивіться, оцю акцію знайшла. Таблетка для бачка унітаза. 18 гривень. З різними этими. А ось іще засіб 11 гривень. Це оцей, мабуть. Це надо это чик-чик, щитувати, я не знаю. Тут не скажу вам. Щитувачі не працюють поки. Вон, дивіться, брефи 49 гривень. Та тут акції налітайте. Бачите. Якщо екомаркет закрився, у мене рядом є Аврора. Ми йдемо в Аврору і думаємо. І обов'язково щось купимо, а може й не купимо. Ну, я вийшла за хлібом і молоком. Ось акція непогана. На миючий засіб для посуди 37 гривень. Супер. Ось порошочки йдуть. 349 гривень. Знижки, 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 знижки. Шалені пропозиції є. Налітайте. Мило. Поки це акційне мило, набирайте його, бо воно дорожчає. Я ще помню, набрала ще в карантин, у мене ще мило є. А я взагалі-то прийшла, мені потрібна зубна паста. Куплю зубну пасту, подивимося, що тут є. Багато всього є цікавого. О, зубна паста. Вибираємо вівтор або вода м'яка.
Зараз що-небудь знайдемо. Якусь по акції хорошу, щоб на год хватило. Так, вибрала отаку зубну пасту Лакалут. Вона доволі, кстати, непогана. Що я вам скажу? Бачите, виробник Німеччина. Ну, раніше тут писали, де тут є фтор, не містить фтору, щось я не бачу. Класично. Ну, візьму отаку. Для щоденного використання міцні зуби, здоров'я ясна, свіжий подих. Класично, непогано. Ще скажу, скільки стоїть, кстати. Так, ціна цієї пасти 84 гривні. Ого, яка вона дорога. Ну що ж не зробиш, надо, щоб зуби треба берегти з молоду. Бо лічить у нас дорого. Лучше купити таку пасту, чим потратити на стоматолога. Це так. Так, що тут у нас акції є на туалетний папір? Українська мальва по 5 гривень, це треба обов'язково купити. Альбатрос іде по акції. Чи це не альбатрос? А, це не альбатрос. Альбатрос 11 гривень, я трішки ж помилилася. Це 100 метрів. 8 гривень. Оце треба по 100 метрів брати. Хороша буде. І вон там далі поличка йде з їжею, можна їжі ці тут накупити. О, даруй магію свята. Вон, бачите, які іграшки по 129 гривень, по 69, по 64. Купили і даруєте магію свята. Що залітайте і купляйте в Аврорі. Свічечки непогані. Це там кнопочку, по-моєму, нажимаєш, і вона світить, зараз глянемо. Ось вона така. Ой, щось там. Тут туди батарейку всунуть треба, воно працює. Ось є ще в стакані. А, батарейку віддільно треба купляти, щоб побачити, як воно світить. Це якраз актуально. Світло зараз вимикають оці свічечки. Купили і пользуйтесь. А ось є ще такі по 34 гривні. Бачите, як в стаканчику. Такому непоганому. Щось камера в мене розходиться. Так, свічка в баночці, навірно, це вона ароматизована. Вона ще й вам буде пахнуть. Чимось буде вам пахнуть. Лампадки. Можна і таке брати. Так, зараз я вам ще покажу класну штуку. Дивіться, оці класні шоколадки стоять 12 гривень. Оце смак Баунті. Ото, що Баунті ви дороге берете, що оцю шоколадку купили. Ну, вона така ситна. Мені, наприклад, щоб наїстись дві надо. Вона доволі така непогана, класна. Бачите, тут батончиків.
Так, оце я вже все помокла, намокла вже як тільки можна. Піду додому, буду жарити котлети, мабуть, з телятини. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, покажу вам, як у нас гудить ще й генератор. Ну, оце десь приблизно він отак і гудить. Гудить і гудить. Ой.